Привіт, розказую, як можна вчити іноземну мову, коли зовсім немає часу. Зі свого досвіду, що я роблю? У мене вдома всі предмети підписані. Е, Абсолютно кожна річ у шухлядах, у шафі, все підписано. Потім є ще більші картки, я їх розміщую на холодильнику, на кавомашинці або, наприклад, на дзеркалі. І таким чином, коли користуюся цими речами, наприклад, у ванні, коли зуби чищу, я споглядаю на ці нові слова і постійно їх повторюю. Третє, поруч зі мною завжди маленький блокнотик, куди я записую також нові слова. І коли я рухаюсь, наприклад, на роботу або гуляю, у мене завжди є можливість повторити ці нові слова. Далі дуже важливо це оточення. У мене є повністю оточення моє тут <laughs> німецькомовне, на роботі, вдома. В цьому у мене є дуже гарна практика. Я попросила колег, до речі, щоб коли я роблю помилки, вони мене виправляли. І це дуже-дуже цінно, бо якщо їх не попросити, вони не будуть цього робити, бо вони тут дуже толерантні, виховані, будуть посміхатися, і ти будеш говорити, як говориш. Ось так, діліться своїм досвідом, як вивчити мову та яку.